Друзі, чи починався у вас коли-небудь ранок із того, що ви прокинулися, згадали про все, що треба зробити, і вам просто хочеться сховатися під ковдрою і не виходити звідти? Це почуття дуже відоме багатьом із нас, але ви не повинні відчувати себе так. Оскільки ми маємо повний контроль над своїми думками, то є можливість щодня починати свій день із надзвичайно позитивної ноти. Є кілька способів, які допоможуть вам налаштуватися на правильний настрій і радіти кожному дню. Подумайте про те, що робить вас щасливими. Думки породжують емоції. Щасливі думки породжують щасливі емоції. Вранці перерахуйте п'ять речей, за які ви вдячні. Це змінить ваше мислення, і ваш день стане набагато яскравішим. Без фізичного розслаблення ми породжуємо стрес і тривогу в своєму тілі. Незалежно від того, чи то масаж, йога, чи приємна ванна, розслаблення тіла є важливою складовою позитивного настрою щодня. Приділіть хвилиночку уваги своєму диханню. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихніть їх дуже повільно. Зробіть ще кілька разів і насолоджуйтесь посиленням відчуття розслабленості. Якщо ви із тих, хто перевіряє свої соціальні мережі чи електронну пошту, щойно прокинувшись, припиніть це негайно. Кожен ранок, проведений без соцмереж, стає набагато спокійніший та радісніший. Встановіть практику медитації. Вона реально може змінити життя. Ви не тільки почуватиметеся більш умиротвореними та зосередженими, але й більш гармонійними зі своїм тілом та оточенням. Вирушайте на ранкову пробіжку. Ех, ендорфіни! Що може бути кращим, ніж початок дня із гормонами гарного настрою? Вирушайте на пробіжку вранці, і ви не пошкодуєте, що це зробили. Грайтеся зі своїми домашніми улюбленцями. Це може налагодити зв'язок зі своїм вихованцем і почуватися щасливішим та розпочати свій день на радісній ноті. Адже неможливо бути злим або сумним після гри з улюбленим вихованцем. Посміхайтеся, незважаючи на те, що ви відчуваєте. А ще краще подивіться на себе в дзеркало і посміхніться собі. Якщо робити це щоранку протягом хвилини чи двох, то ваш настрій і світогляд зміняться на весь день. За підрахунками, є більше двадцяти п'яти способів почати день з позитиву. Оберіть для себе ті, які вам подобаються найбільше. Спробуйте, і ви зможете. І завжди будьте на позитиві. Be positive!